Світ уже бачив ідеологію, яка виправдовувала вбивства. Тоді її називали нацизм. І сьогодні він бачить його знову. Тепер він зветься рашизмом. Вони мають спільну мету, а отже і схожі наративи. Німецько-польський пакт про ненапад, підписаний двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року.
Призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать? Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже, произносить слово «война».
Арійська раса є єдиною культуротворчою силою. Всі великі цивілізації є плодом її творчості. Русский мир – это и есть особая цивилизация, к которой принадлежат люди, которые сегодня себя называют разными именами. Ми повинні захищати німців, які перебувають під іноземним гнітом.
Парни сегодня на передовой защищают тот самый наш суверенитет и право выбора.
Защищаем всеобщие права и свободы, возможность для существования и развития абсолютного большинства государств.
Євреї – це народ покидьків, уражений усіма хворобами. Вони есть народ злочинців та ізгоїв. Вони є розносчиками хвороб та паразитів серед людей. Журнал «Дер Штурмер», жовтень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Я очень невысокого мнения об украинцах, потому что я не вижу, чтобы они восставали, что-то такое делали. У меня к ним отношение гораздо ниже, чем к русским, потому что я не вижу никаких восстаний, никакого возмущения. Я буду настаивать на том, что эти люди, к сожалению, люди второго сорта.
Найкраща політична зброя – це зброя терору. Жорстокість викликає повагу.
Чи хочемо ми тотальної війни?
Убивать, убивать и убивать.
Гораздо проще проводить зачистку территории от оставшегося там отребья.
Как вы относитесь к украинцам? Точно так же, как они ко мне. Я считаю, что всю эту нацистскую мразь надо перестрелять безо всякой жалости.
Служить на благо Родины.
У меня папа десантником работает, военным, и он решил меня научить обращаться с автоматом. Отец говорил, представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Настав час показати всій нації людину Гітлера. З усією магією його особистості, з усією таємничою геніальністю і непродоланою силою його особистості. Стоїть він сьогодні вище всіх сумнівів і критики.
Путин – это монарх, это суверенный правитель России. Путин – это катехон, он удерживающий.
Одна страна, один президент, одна победа.
Рашизм – це оновлений нацизм. І саме Україна сьогодні стоїть між минулим і майбутнім світу. Ти маєш стати частиною історії. Переможемо рашизм разом.